Так, друзі, всім привіт. Ну що, розказую про ці відключення і що в нас сьогодні случилося в квартирі. Прикиньте, в квартирі. Я взагалі в шокі був. В общем, всі повставали з утра. Що, пішли на кухню, на кухні там всі свої діла робимо, там снідаємо, чай робимо, там оці всі моменти. І в нас на зарядці, у нас так зарядка, і заряджаються зарядні ті самі з Дніпроема. І в нас був отакий фонарик, ось, гляньте на нього. Такий фонарик у нас був. Оце що з нього сталося. Він стояв на зарядці. Отут стояв на зарядці. І що ви думаєте, проходить так время, ми на кухні сидимо, такий взрыв, тільки бах! Ми не поймемо, що, ми думали, що повербанк якийсь зірвався, або чи акваріум там що-то лопнуло, чи де-то що-то случилося. Прикиньте, приходимо, стоїть оця штука на зарядці, отак взірвалася, батарейки повилітали. Гляньте на цей пластмас, як він розлетівся. Ви гляньте, як воно все тупо розлетілося вообще. В хлам. Ось о, батарейки поодлітали, вони понагрівалися. Шнур оцей, вся пластмаса розлетілася, тут все розірвало. Це хорошо, що нікого не зацепило, що дітвора якось не бігала, і отак, що воно не загорілося і квартира не була пуста, що ми були всі вдома. А якщо б ми оце не були, і, ну, я не знаю, це, ну, такі дуже серйозні последствия. Так що, люди, в кого є отакі всякі устройства, хто ж де що заряджає, контролюйте, дивіться, якщо де уходите, то, мабуть, лучше відключайте його, щоб воно нічого не було ввімкнене. Ось гляньте, ось якісь гвозді, щось десь повигорало. Хто це тут ліпив його, я, ну, не знаю, коротше, що це в ньому було таке. Ну, воно зірвалося дуже дебело так. І взрыв, прикиньте, пластик повилітав як жорстко. Так що так, друзі. Так що слідкуємо, акуратно, заряджайте, передивляйтесь всю свою техніку, щоб ніде нічого не було поломане і все було добре. Давайте, друзі, всім добра.